Ліквідація юридичної необізнаності, яким чином працює штраф, коли ви не сплачуєте аліменти. Потрібно зазначити, що найменше має пройти 12 місяців для того, щоб виконавець міг накласти на ваш штраф. І відповідно, якщо 12 місяців боргу 3 тисячі гривень щомісячно, це загалом 36 тисяч гривень. Після цього штраф за один рік несплати аліментів буде становити 20%. Загалом це 7200 гривень лише штрафу. І разом сума заборгованості разом зі штрафом становиться 43 200 гривень. Ось таким чином, просто так, за те, що ви не сплачуєте аліменти, фактично може нараховуватись штраф і збільшуватись сума заборгованості. Відповідно, якщо ми кажемо про заборгованість більше одного року, штраф у відсотковому значенні буде збільшуватись, і ми ще не кажемо про нарахування пеню за несвоєчасну її сплату. Отже, якщо ви потрапили в ситуацію, що ваш боржник фактично не сплачує аліменти, то ми можемо щонайменше нарахувати штраф та пеню, і ми з цим допоможемо. Пишіть, знайте, захищайте свої права.